Всіх вітаю. Гібіскус трав'янистий зараз в розквіті. В своєму розквіті. Ось уже цвіла квіточка. Така коробочка, потім там насінинки. З насіння теж його можна вирощувати. Можна діленням куста. Ось така коробочка буде там. Такі маленькі-маленькі шарики будуть. Можна заморочитись і розмножувати його насіннячком, спробувати. Я знаю, що виходить у дівчаток. А саме найкраще він дуже гарно розмножується діленням куща. Квітує він більше місяця, з середини червня по до серпня, мабуть, може квітувати. Ось тут нав'язано багато-багато брунячок, вони всі відцвітають і нові там он нав'язуються. Така гарна, цікава квіточка, трав'янистий.